Дорогі мої восьмикласники, на жаль, сьогодні тривога, вимкнення світла, відсутність інтернету не дали можливості нам попрацювати чітко в розклад, але я хочу записати вам коротке відео аналіз двох сонетів Франческа Петрарки, сонет 61 і 132, щоб ви переглянули це відео і запам'ятали цей матеріал, і я сподіваюся, він вам допоможе при вивченні одного з цих сонетів на пам'ять. Отож, сонети Франческа Петрарки. Нагадую вам, що італійський сонет має сталу будову 14 рядків. Сонет складається із 4 строф. Дві строфи по 4 рядки – це катрени, плюс дві строфи по 3 рядки – це терцети. Разом 14 рядків. У першій строфі завжди тема сонету, у другому розвиток подій, у третій строфі або третьому стовпчику, звикли діти казати, да? Кульмінація, найвищий прояв почуттів або такий пік проблематики твору. І у четвертій строфі розв'язок. Отож, сонет 61. Читати буду фрагментами і зразу пояснювати, а ви ще й слідкуйте за правильними наголосами, тому що це буде важливо, коли ви будете вивчати на пам'ять, бо впливатиме на вашу оцінку. Сонет 61. Благословенні будьте день, і рік, і мить, і місяць, і місця урочі, де спостеріг я ті сяйливі очі, що зав'язали світ мені навік. Дивні слова. Благословенні будьте рік і мить і час, тобто ті часи, місця урочі, якісь врочисті, важливі місця, де спостеріг я ті сяйливі очі. А ми знаємо, що всі сонети Франческа Петрарки адресовані його коханій Лаурі. І книжка називається «Канцоньєре», та, книга пісень. І от ця пісня – це, по суті, молитва за той час, ту мить, коли він зустрів свою кохану. Що ж він в цій молитві хоче благословити? Де спостеріг я ті сяйливі очі, що зав'язали світ мені навік. Вірш насичений багатими метафорами, тому що зав'язали світ мені навік означає, що після того, як він зустрів свою кохану жінку, світ йому більше не цікавий, не милий, він тільки думає про неї, він живе нею.
Отже, це перша строфа, в ній тема величезне, якесь неосяжне кохання до жінки. Далі, друга строфа, розвиток дії має бути. Благословен вогонь, що серце пік. Який це вогонь може пекти серце ліричного героя, який закоханий? Це вогонь кохання. Це не той біль, з яким звертаються до лікаря, але це той біль, який кожен прагне в своєму житті пережити. Солодкий біль спечаленої ночі і лук Амура, що в безоболочі пускав у мене стріл ясних потік. Амур – це міфічний персонаж, помічник богині кохання Афродіти, який пускає стріли у серце людей, після чого в тих серцях зароджується кохання. Стріл ясний потік. Оце означення ясний потік дає нам зрозуміти, що ті стріли дарують світло тому серцю, в яке потраплять. А солодкий біль – це оксиморон, такий літературний термін, запам'ятайте його, поєднання абсолютно протилежних, непоєднуваних речей. Солодкий біль. Біль може бути пекучим, жагучим, нестерпним, але як це солодкий? Це біль кохання. Далі, третя строфа, це має бути пік розвитку подій. Читаємо. Благословенні будьте серця рани і вимовлене пошепки ім'я моєї Донни, ніжне і кохане. Отже, у цьому зверненні, в цій молитві ліричний герой благословляє навіть свої страждання, бо метафора серця рани – це якраз і є натяк на страждання, які він переживає. Ім'я моєї Донни, Донни – це традиційне італійське звертання до жінки. У нас, наприклад, пані, а у них донни. Ім'я називає ніжне і кохане. З цих означень робимо висновок, як він ставиться до цієї жінки. І остання строфа – висновок із усього сказаного вище. І ці сторінки, де про неї я писав, творивши славу, що не в'яне, і ти, неподільна радосте моя. Отже, в висновку він стверджує, що благословляє і ці сторінки, тобто ці вірші, які написав для того, щоб возвеличити ім'я своєї коханої, творити славу їй, що не в'яне. І дійсно ми бачимо, що слава не зав'янула, тому що якщо написаний в добу середньовіччя, в добу відродження, перепрошую, вірш ми читаємо сьогодні, то йому вдалося досягти своєї мети.
З сонетом 61 усе з'ясували. Тепер сонет 132. Схема та сама. Тема, розвиток дії, кульмінація, висновок. Отже, перша строфа. Як не любов, то що то може бути? А як любов, то що ж таке вона? Добро, та в ній скорбота нищівна. Зло, але ж муки ці солодкі, Боже. Знову ми бачимо, що тема цього вірша – кохання до жінки. І основний прийом побудови цього сонета, сонета 132, це контраст, постійно непоєднувані речі. Дивіться, ще раз звертаюся до цієї строфи. А як любов, то що ж таке вона? Риторичне питання, тому що до цих пір не можна людям пояснити, що таке кохання. У кожного воно своє, кожен його по-своєму переживає. Це не щось предметне, що можна взяти руки, повертіти в руках, побачити, відчути на смак, на запах і так далі. Це річ абстрактна. Але усіх цікавить відповідь на це питання. Якщо питання не має відповіді, воно риторичне. Далі автор питається, любов – це добро, та ж в ній скорбота нищівна. Тобто, якщо любов добро, то чому ж ми так страждаємо, коли любимо? Далі, зло, але ж муки ці солодкі, Боже. Знову оксиморон. Солодкі муки. Муки можуть бути пекельні, якісь нестерпні, болючі і так далі, і так далі, якісь безмежні, але точно не солодкі. Але от муки від кохання солодкі. Друга строфа – розвиток дії. Горіти хочу, бідкатись не гоже. Не хочу, та даремна скарг луна. Живлюща смерте, втіхо навісна, хто твій тягар здолати допоможе? Автор показує нам все більший вир почуттів від кохання і показує свій душевний стан через оці рядки. Горіти хоче, не хоче, хоче страждати, водночас насолоджується цими стражданнями. А якщо ти отримуєш насолоду, то й нема на що нарікати. І треба зрозуміти, що сонети – це один із таких наймайстерніших проявів поетичного мовлення, тому вони складні для сприйняття. Читаємо третю строфу, в якій має бути кульмінація цього сонету.
Чужій чи власній волі я служу. Що має на увазі автор? Коли людина кохає, вона робить це за власною волею чи комусь або чомусь підкорена в цей момент? Дивіться, що він каже про цей стан. Неначе в просторінь морську без краю, в човні хисткому рушив без керма. Отак він почуває себе, мабуть, через те, що ще не знає, чи буде його кохання взаємним, як відповість йому його обожнювана ним жінка. В просторінь морську без краю, таким йому вбачається світ, в якому він в човні хисткому рушив без керма. Тобто, насправді, він вагається, чи від нього це залежить, розвиток подій в подальшому. Чужій чи власній волі я служу. Отже, якщо він каже, що він у човні без керма, то тут незрозуміло, хто буде керувати його життям. Настільки бурхливий вир емоцій відчуває чоловік, який закохався у жінку. Ну і висновок. Про мудрість тут і думати дарма. Чого я хочу, і сам уже не знаю. Палаю в стужу, в спеку весь дрижу. Висновок бачимо такий, що людина, яка закохана, про мудрість тут і думати дарма, означає, що головою думати вона не може приймати якісь розумні, прагматичні рішення, тому що вона керується серцем, керується своїми емоціями. Чого хоче, не знає, не може висловити своїх бажань, своїх почуттів. Але при цьому що переживає? Палаю в стужу, в стужу – це в холод, в спеку весь дрижу. Діти, хоч ці вірші дуже складні для сприйняття у вашому віці, але я хочу побажати вам всім, щоб ви коли-небудь в своєму житті відчули таке жагуче, таке палке, таке величезне, як неосяжна морська безкрая глибочінь, кохання, і пройшли через таке випробування. До зустрічі у школі на наступному тижні. Ваше домашнє завдання – або надіслати відео читання одного з цих віршів, або здати його в школі. Всього найкращого!